Доброго дня, шановні! Ви знаєте, дивлюся зараз на рудбекію. По-перше, хочу подякувати пані Наталя із каналу «Всім про все». Вона отримала насіння дуже гарних квітів рудбекії і різних кольорів. І я пішла на свій город, думаю, давай я подивлюся, а що ж у мене є, бо я мала тільки ось таку рудбекію. Звичайнісіньку пачка рудбекії звичайної. І це у мене третій рік. Значить, це на третій рік оця зацвіла. Подивіться, іще яка теж розсіялась із тої простенької. Подивіться, це кущик тут. Бачите, яка вона гарненька. Ну, це якби один сорт. Розумієте, це, я не знаю, це був суміш така була. Бачите, о, ну, це е, нагідка. Ось, дуже гарна, дуже. Я вже її, о, думаю, ти у мене будеш на почесному місці. І ще зараз вам покажу, що першою оце у мене був оцей кущик. Із усієї пачки зійшов отако кущик. Але тут якраз були три види. Була ось така звичайнісінька, потім отака. Бачите, трошечки, трошечки оця окайомочка. Потім отам внизу я показувала жовтими такими тоненькими пелюстками. Ось у мене ще рудбекія, це з цих. І, шановні, я сьогодні йду. Я тут ще роблю город собі, продовжую, малину і ожину висадила. Але до чого я? Це не про малину і ожину, але хочу вам показати. Подивіться. Рудбекія, я дивлюся, ну, я ніде не виполювала, думаю, насівайтеся, ми зробимо потім лад вам. Подивіться, вона махровість проявляє. Бачите, яка гарненька. От, от там іще кущик у мене є рудбекії, теж. Зберегла я її, теж відсадила від о, основного. Оце, шановні, хочу ще вертаюся до цього кущика. Оце у мене був один кущик. Це от третій рік. Бачите, тут сухо. Під деревом їй сухо, і я не поливала, ну так от, бачите, упустила. І вона отак засохла у мене. Але подивіться, скільки вона насіння дала. Я вже сусідці звідси відкопала. Вона дивиться, каже, ой, в тебе як сонечко там. Бачите? Оце ще є. Оце ще у мене є. Бачите, бережок є ген, ген аж куди. Є де садити. І я кажу, якщо захочеш, Е, я тобі ще дам, сади. Вона каже, добре, добре, я посажу. І ще, бачите, скільки є. Більшенька, меншенька. І ще пані Наталя із е, мій антистрес. Оце мені вже два рази нагадувала Миколайчики. Але знаєте, що я мала на увазі? Е, є такі маленькі, низенькі. Бо це, бачите, ось зараз покажу вам, шановні. Бачите, яка висота? Ось оце для помідорів підтримка. Десь шістдесят сантиметрів і ще шістдесят. Вони десь метр двадцять або метр мають такої висоти. То, що вони насіваються, це теж дуже добре, бо я вже їх бачила. Ага, ось де такий кругленький листочок, оце він. Ось отут, от бачите, оці теж він насівається. Ось іще теж є, насівається. Дякувати Богові, добре, нехай насіваються. Але знаєте, що мені якось, як кажуть, е, то, що треба підтримку, бачите? Бо він завалиться зразу, цей кущик. Не знаю, чи це різні сорти бувають, чи це у мене попало так. Знаєте, насіння то буває і в помідорах, і от я кажу, як і рудбекію. От, отрим, надієшся на одне, а є інше. Чи та, як отут, от бачите, я... Ой, нема де стати, ви думаєте, так просто. От подивіться, листочки отакі, воно біленьким цвіте весною. Забуваюсь, теж треба ножик і писати. І ось отаке. Бачите, я не знаю, чи це один колір, ну, одні квітки чи ні, бачите, і звідти листя отаке, синє. Чи це різні сорти? Теж цікаво. Біленькому сусідки прямо я навіть відео робила. Дуже-дуже. Ще хочу порадуватись, і ви порадійте. Подивіться, що в мене є. Чабрець. Бачите, як він тут насіявся, я його як дитину, а отут навіть зацвів. Бачите, у нас на Лисій горі, на Прикарпатті, така лиса гора була, погано росла трава. Ну, бо вона гора і там висихало. Але чабрецю там було, боже мій, ляжеш і нюхаєш його, боже. Корови пасли в дитинстві. Ось, бачите. Так гарно, так, уже, уже, уже радість є, тому що чомусь він так не хоче вкорінюватись. Ви думаєте, що я не пробувала? Пробувала. Ну, ось оці подобаються квіточки у мене. Але про що я? От, бачите, ну як не показати його?
І вже думаю, напевно, тут таки залишу цей кущик, йому подобається, хай собі росте. А від нього вже що буде відростати, що буде давати вліво-вправо, буду викопувати і буду насаджувати. Ну, а що, якось треба миритися, використовувати. Тут уже помідори свої зібрала, але ще трошки лишилося, бачите, тут уже зібрала, вже висвободила. От, тому що вже. А оце рута. Пахуча, пахуча рослинка. Доторкнутись неможливо до листочка. Теж не знаю, чи буде зимувати, чи ні. Ну, на всякий випадок прикрию її, бо я маю на клумбі. Тут іще, бачите, і помідор вчепився до... Буду садити, шановні, гарна ідея, як на вас. А ви, ви скажіть, чи добре, чи ні? Оце купка кукурудзи, і біля нього щось таке, знаєте, таке високе, яке потребує підтримки. Ота якби горошок духмяний. Бачите, подивіться, як воно би було. Бачите, аби ж він рядом був, він би повився, а десь би там якусь ниточку так підв'язати. Ось як тут гарно. Шановні, може скажете, що дуже воно, але люблю, коли закрито все. Бачите, тут отака в мене живучка, чи як вона називається теж. Бачите, яка трава. Вона не лізе, вона в цьому місці вже он скільки тримається. Лілія тут, я її обрізала, штрипата, ісоп, шавлія, чорнобривці, нагідки. І ще ось вона живучка, яка є у мене. Дві. Ото така я там показувала в якомусь відео. І ось отут. Ще маю в одному місці, і ще подружка дала мені таку, знаєте, з фіолетовим таким легеньким відтіночком. От. Ну і де ж без нього? Кайфую цей рік, всі помідори солила і хреню додавала. От так, щоб не казали, що ні хріна нема. Хрін є. Оце і все. Ось любуюся, не знаю, чи насіння буде, чи ні. Якщо буде, буде номер два чи номер три. У мене всі номер. Дивіться, як. Ось. Ну, друге цвітіння, шановні. Обрізала. Ото, що ж тріпихати було. І друге цвітіння є. Уже бджілки біля неї літають. Ну, і як без цього? Ну, от скажіть, ось. Листя поразилось фітофтор. Шановні, а помідори чудові, тверді, гарні, смачні, солодкі. Чудо! Оце буду садити, не буду там видумувати всяку всячину. Оце, що попадало мені, що наробило мені шкоди. От. Але, ну як шкоди, вигляду нема вже того, що треба. Ось, я буду садити такі, які тримаються, і помідори, аби то все стояло мені, як має бути. Ну все, бувайте здорові!